Панчетта – вишуканий продукт для гурманів, який готується зі свинячого черева з використанням різних комбінацій спецій шляхом в'ялення. Такий спосіб збереження м'ясних продуктів був відомий з незапам'ятних часів. Цей смачний і поживний м'ясний продукт є споконвічним представником італійської кухні. Панчетту використовують для приготування піци, пасти карбонара, різних салатів, супів, а також рулетів і, звичайно, яєчні. Найчастіше панчетта подається в якості самостійного блюда. Вона прекрасно поєднується із зеленню і листовими салатами з різними овочами, томатами, кабачками, спаржею, брокколі. Як гарніри до панчетти відмінно підійдуть зелений консервований горошок, тушковані боби, картопля, рис, полента. Існує кілька різновидів панчетти. Панцетта теса має традиційну плоску форму, що нагадує звичайний бекон. Панцетта арлота являє собою м'ясний рулет, панцетта цоппата поєднує два перших варіанти, так як в ній філейне м'ясо обгорнуте в грудинку. Крім того, розрізняють панчетту зі шкірою і без шкіри. Є також деякі види цього м'ясного виробу, які відрізняються особливою рецептурою або особливою породою свиней, вирощеної в певній місцевості. Вони отримали свою назву за територіальним походженням, наприклад, панчетта ді Калабрія. Не можна сказати, що панчетта корисна для здоров'я, надмірне захоплення таким продуктом може порушити обмінні процеси і функцію серцево-судинної системи. Проте помірне вживання позитивно позначиться і на гормональної активності, і на функції печінки, і на роботі всього організму в цілому. Приготувати панчетту можна в домашніх умовах. На 4 етапи приготування піде приблизно 3 тижні. Підготовка. Підготувати прямокутний шматок свинячої грудинки з невеликим шаром жиру, суміш спецій і солі, тару для засолу, бавовняну кулінарну нитку для перев'язки, дошку або іншу робочу поверхню. Для шматка грудинки приблизно в 1 кг нам знадобиться 200 грамів крупної солі, 1 чайна ложка коричневого цукру, 5-6 зубчиків подрібненого часнику, 2 чайні ложки чорного перцю, по 1 чайній ложці паприки, насіння кінзи і кмину, по чайної ложки чебрецю і розмарину. Засіл змішати сіль з чорним перцем, часником, цукром, половиною подрібненого кмину і насіння кінзи, натерти грудинку з усіх боків, укласти в тару, закрити плівкою і помістити в холодильник на тиждень, щодня перевертаючи і зливаючи рідину. Для зручності видалення рідини можна розмістити лоток під нахилом. Скручування, видалити надлишки солі, додати залишилися спеції і скрутити в рулет, зафіксувавши кулінарною ниткою. Для видалення солі можна промити грудинку водою, але краще використовувати біле сухе вино або винний оцет. В'ялення. Підвісити готовий рулет в темному прохолодному місці, якщо є, в погребі або в холодильнику не менше ніж на 2 тижні. Після закінчення даного терміну панчетта готова до вживання, зберігати в холодильнику 2-3 тижні.